Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Сьогодні поговоримо про деякі новини. Є новини, які би я хотів вам розповісти. І чому саме я обрав ці новини? Справа в тому, що дуже багато відео в інтернеті, дуже багато блогерів говорять на тему, чому українці виїжджають в Ка- з Канади, чому в Канаді не все так добре і так далі. І диму без вогня не буває. Дійсно, в Канаді, в канадській економіці є деякі проблеми. Але я зрозумів одну дуже цікаву штуку, що Canada – це не Ukraine. І тут, якщо щось стається погане, наприклад, що там економіка падає чи якісь проблеми, їх вирішують, уявляєте? <laughs> Тобто є проблеми з економікою, є проблеми там в сфері безробіття, і їх вирішують. Так ось сьогодні ми про це і поговоримо. Я вам бажаю гарного перегляду, наливайте узвару і поїхали дивитись новини. Перед тим, як ми перейдемо до першої новини, я хочу попросити вас поставити вподобайку і написати коментар, якщо ви будете з чимось згодні в цих новинах, чи щось би хотіли би обговорити, чи маєте свою думку щодо цих новин, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Поїхали до першої новини. І перша новина стосується облав міграційної служби на нелегальних працівників. Давайте прочитаємо детальніше про цю новину. Отже, справжні облави стартували у Канаді кілька тижнів тому. Причому влада жодних попереджувальних заяв із цього приводу не робила. Останні дії показали, федерали вирішили ґрунтовно прорядити лави іммігрантів. Канадське агентство прикордонної служби посилило контроль за мігрантами, які приїхали на роботу до Канади. Сплеск активності забезпечити дотримання закону про імміграцію та захист біженців. Повідомлення про результати посилення надходять із різних провінцій. При цьому кілька років поспіль Canada була поблажлива до людей із простроченими документами та завжди йшла на зустріч. Тепер же сі бі сі ей засукали рукави, щоб відсіяти нелегалів. Зафіксовано чисельні випадки роботи на великовантажних водіїв нелегалів. Права на керування транспортним засобом у них також нелегальні. Люди працюють без дозволів, прибувши до Канади та за туристичною візою. Як пише сі бі сі ей, усі затримані будуть депортовані до себе на батьківщину. При цьому запобіжний захід для всіх буде різним. Комусь заборонять повторний в'їзд до країни на дванадцять місяців, а комусь і довічно. Залишити канадський край мігранти мають протягом тридцяти днів. І так, друзі, я хочу сказати, що це новина дійсно цікава. Я, на жаль, не можу знайти, де оригінал, бо це я прочитав в одній з групі, але Я бачив відоси, шорти, де когось затримує міграційна служба або просто перевіряють документи, і це дійсно так. Чому взагалі Canada за це взялась? Тому що якщо брати взагалі в контексті всіх новин останнім часом, то Canada хоче зменшити кількість нелегальних людей і взагалі хоче трошки зменшити рівень людей, які тут е, приїжджають, тому що рівень безробіття, ми про це далі поговоримо, е, недоступність медицини, тяжко до лікарів записатись, дорожчає житло, не вистачає житла навіть місцевим купити. І на фоні цих всіх е, проблем Canada хоче зменшити трошки е, людей, які приїжджають сюди працювати, новоприбулих ньюкамерів. І ось одна із дій, які вони вирішили зробити, щоб зменшити кількість людей, це прибрати нелегалів. Звичайно, що Canada нікого не буде висилати, кому вони вже дали візу, або тим більше з, з піаром, або тим більше, які отримали громадяни люди. Але Canada буде ретельно чистити людей, які нелегально тут знаходяться, тому що канадському уряду потрібно збільшити кількість робочих місць для людей, які тут живуть легально, і е, щоб це були легальні заробітки, щоб люди платили податки з цих грошей і так далі. Тому що, е, як відомо, людина, якщо знаходиться нелегально, вона не може легально працювати, відповідно, вона не може платити податки. Тому Canada е, таким чином проріжує трішки нелегалів і м, почала з цим працювати. Тому будьте уважні, обережні, <laughs> в кого закінчується work permit або ще щось, не зволікайте, продовжте work permit, поки це можливо. Знаю, що з паспортами тяжко, але робіть все, що в ваших силах. Ідемо до наступної новини. Пара-ба-ба-бам. Отже, друзі, наступна новина. Рівень інфляції в Канаді впав до один і шість відсотка. Угу, це дуже круто, почитаємо трошки е, детальніше. Інфляція в Канаді впала до один і шість відсотка у вересні. Про це у вівторок повідомило Статистичне управління Канади. Федеральне агентство зазначає, що цей показник є найменшим з лютого двадцять першого року. Сповільнення індексу споживчих цін у вересні спричинило зменшення вартості автопалива, яке за рік подешевшало на десять і сім відсотка. Без урахування бензину рівень інфляції становить два і два відсотки. Статистичне управління Канади стверджує, що ціни залишаються високими, особливо на оренду житла та харчові продукти. Другий місяць поспіль ціни на харчові продукти зростали швидше, ніж загальна інфляція. Зокрема, подорожчала яловичина на дев'ять і два відсотки, олія на сім і вісім десятих та яйця на п'ять відсотків. Трохи знизилась вартість морепродуктів. Вартість оренди житла у вересні зросла на вісім і два відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року. Аналітики вважають, що останній показник інфляції робить зниження ключової процентної ставки на п'ятдесят базисних пунктів більш імовірним. Нагадаємо, що Банк Канади оголосить свої рішення двадцять третього жовтня. Цього року Центральний банк вже тричі знижував ставку, довівши її до чотири і двадцять п'ять відсотки. Отже, що це означає? Ми читаємо про те, що загальний рівень інфляції, він знизився. Так, деякі е, продукти дорожчають, деякі дешевшають. І е, що цікавого, що вартість оренди житла у вересні зросла на вісім і два відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року. І е, знову ж таки на це впливають люди, які живуть тут, яких Canada дуже рекордну, рекордну кількість людей прийняла останні кілька років чи останніх п'ять років. І із-за цього проблема з нерухомістю. Плюс канадський банк, вони борються з інфляцією і підняли відсоткову ставку. Вони підняли відсоткову ставку на кредити на житло, на позики, і це повпливало, звичайно ж, на оренду житла, на купівлю житла. І наступна новина хороша <laughs> в цьому плані. Парабабабам. В тому, що Банк Канади каже, розумно очікувати подальшого зниження облікової ставки. Тобто інфляція зменшується, і канадський банк говорить, що ми будемо зменшувати ставку на кредити. Давайте трошки детальніше починаємо. Сповільнення рівня інфляції до цільового показника у два відсотки дає всі підстави для подальшого зниження облікової ставки. Про це у вівторок, двадцять четвертого вересня, сказав очільник Банку Канади Тіф Маклейм. Це був перший коментар Маклейма після того, як статистичне управління Канади шістнадцятого вересня повідомлено, що індекс споживчих цін у вересні впав до двох відсотків, найнижчого рівня з лютого двадцять першого року та цільового показника Банку Канади. Центральний банк прагне утримувати інфляцію приблизно в середині цільового діапазону від одного до трьох відсотків. У вівторок Маклен дав зрозуміти, що Центральний банк уже досяг принаймні деяких своїх головних цілей. З огляду на триваючий процес, який ми спостерігаємо в сповільненні інфляції, розумно очікувати подальшого зниження нашої облікової ставки, сказав він під час прес-конференції в Торонто. Послідовне зниження інфляції спонукало Банк Канади почати знижувати свою облікову ставку. З червня Центральний банк зменшив ключову процентну ставку на сімдесят п'ять базисних пунктів до чотири і двадцять п'ять відсотків. Наступне рішення банку про монетарну політику буде оголошено двадцять третього жовтня. Фахівці передбачають, що наступного разу Банк Канади зменшить облікову ставку одразу на п'ятдесят базисних пунктів, а у грудні ще на двадцять п'ять. Один із найбільших банків країни Canadian Imperial Bank of Commerce прогнозує, що Банк Канади у червні наступного року завершить цикл пом'якшення з обліковою ставкою два двадцять п'ять. А що це означає? А це означає, що купити житло буде не те, що легше. В Канаді житло буде дорожчати завжди, тому що кількість людей збільшується, земля дорожчає, все дорожче і житло буде дорожчати. Але відсоткова ставка буде меншою. Відповідно, ви більше будете, менше будете платити в місяць на дорожчі будинки, наприклад. До прикладу, ми купили свій будинок. Так, ми купили таунхаус в кредит. Хто хоче подивитись про це відео, десь ось тут буде чи тут.
Ми купили з відсотковою ставкою п'ять сорок чотири. п'ять сорок чотири ми платимо за будинок. Вже на зараз чотири двадцять п'ять відсотки. Це вже дуже-дуже непогано. І якщо до наступного року він впаде до два двадцять п'ять, до два двадцять п'ять, це буде дуже класно і платити буде в місяць набагато менше, ніж платимо ми. Тому отака гарна новина. І остання новина на сьогодні теж дуже хороша.
Парабабабам.
<laughs> Це те, що рівень безробіття в Канаді знизився вперше з січня цього року. Тобто вперше за цей рік рівень безробіття в Канаді знизився. І це все впливає і на економіку, і на те, що люди працюють, тому що якщо люди працюють, рівень безробіття менший, відповідно, люди отримують менше різних допомог від держави, виплат, вони заробляють, платять податки. Це все добре як для людей, так і для економіки країни. Так ось, у вересні економіка Канади створила сорок сім робочих місць, а рівень безробіття вперше з січня знизився до шість і п'ять відсотків. Про це в п'ятницю повідомило Статистичне управління Канади. Нагадаємо, що рівень безробіття в Канаді неухильно зростав протягом останніх півтора року і в серпні досяг максимуму шість і шість відсотка. Інфляція того місяця становила два відсотки і була найнижчою за більш ніж три роки. Тим часом Центральний банк цього року вже тричі знизив свою ключову процентну ставку і, як очікується, продовжить її знижувати, оскільки рівень інфляції досяг цільового показника, а загальна тенденція вказує на ослаблення ринку праці. Середня погодинна заробітна плата в країні зросла на чотири і шість відсотка порівняно з минулим роком і склала тридцять п'ять і п'ятдесят дев'ять долара. Це дуже дійсно класна новина, що рівень безробіття трішки впав. Я сподіваюся, що він ще буде падати, тому що Canada вже перестає приймати е, так багато людей по різних візах, видають візи. Про це ми говорили раніше в новинних відео. Кому цікаво, подивіться, десь ось тут буде відео, ми про це говорили. Дуже сильно рівень безробіття виріс за останні півтори року. Це якраз я от зараз аналізую, це ж якраз е, ті роки, останні десь півтори-два роки, як українці почали сюди їхати. Тобто цікаво, <laughs> що українці почали багато сюди приїжджати і дуже виріс рівень безробіття. Можливо, українці, ми з вами теж на це трішки повпливали. Але зараз вже всі знайшли собі роботу, всі, хто шукали, з'являються нові робочі місця і рівень безробіття падає. Це такі класні новини. Чому я про це сьогодні розповів? <laughs> Тому що Canada – це та країна, де якщо щось трапляється погане, повторюсь, вони над цим працюють. Вони працюють над тим, щоб зменшилась інфляція, вони працюють над тим, щоб збільшити робочі місця, і якщо є якісь проблеми, Canada – це та країна, яка старається їх усувати. В наступному році будуть вибори, вибори прем'єр-міністра, побачимо, що це принесе за собою. Зараз там теж баталії, я не дуже слідкую за політикою, Але там теж квоти недовіри висувають е, нинішньому прем'єр-міністру і його уряду. Тому побачимо, до цього, до чого це призведе. Але на зараз трішки ситуація стабілізується, побачимо, як і що буде далі. Друзі, якщо вам подобається такий формат, будь ласка, напишіть в коментарях. І якщо вам взагалі подобаються мої відео на каналі, те, що я знімаю, розповідаю, поставте вподобайку, напишіть коментар, що вам подобається. Якщо ще відправити своїм друзям це відео, це буде дуже-дуже супер. Також я дякую всім моїм спонсорам на цьому каналі. Ось тут ви побачите всіх моїх спонсорів, їх не так багато, але я знаю кожного, ціню кожного з вас. Дякую велике, що ви підтримуєте цей канал не тільки морально, <laughs> а і монетно, скажімо так. Я розіграю іноді різні призи для спонсорів, тому хто хоче приймати участь, будь ласка, ставайте спонсором. Це буквально невеличка сума, одна чашка кави. Але мені це дуже приємно і мотивує мене робити кращий контент, цікавіший для вас. Зараз ми перейдемо до рубрики «Ваші коментарі», ваша улюблена рубрика. Поїхали. Пара-ба-ба-бам. Отже, перший коментар від е, підписника з ніком Стромер п'ятдесят дев'яносто сім. Додат... Під відео тринадцять плюсів Канади, чим вона краще від інших. Додатковий вихідний щомісяця – це круто, шкода тільки, що за свій рахунок. Як щодо відпусток офіційних оплачуваємих в Канаді? Скільки діб щороку можна відпочивати? Є взагалі це? Хто не в курсі, тут йдеться мова про лонг-вікенди. Це вихідні дні, майже щомісяця, іноді два рази на місяць. Буває, що є вихідний по понеділкам або по п'ятницям. Частіше у нас на роботі це понеділок, і в нас виходить довгий вихідний, такий складається субота, неділя і понеділок. І ми там відпочиваємо, їздимо на природу і так далі. І дійсно це класна така можливість, що ти знаєш, що там раз на місяць у тебе такий довший вихідний, і ти можеш відпочити. І так у нас в компанії це за свій рахунок. Але у багатьох таких більших корпорацій уже long weekend він оплачуємий, тобто платять за цей день. Або якщо ти виходиш працювати в цей день, тобі платять овертайм. Тобто більше там в один і п'ять рази або в два рази більше. У кожної компанії там буває по-різному. Що з приводу відпусток офіційних? Є відпустки. Я просто зараз говорю про нашу компанію будівельну, і в багатьох компаніях так роблять. У нас є відпустка два тижні ми можемо взяти. Взагалі ми можемо і більше, якщо попросимо шефа, але якби офіційно, отак, два тижні ми можемо взяти відпустку. І вона якби оплачувана, але не оплачувана. В общем-то, нам кожен раз, коли приходить зарплатня, нам пишуть відпускні. І нам наші відпускні приходять разом з зарплатою. Теоретично кожен має ці відпускні взяти, десь відкласти окремо, і потім, коли йде у відпустку, їх використовувати, і таким чином відпустка стає оплачуваною. Є компанії, які відразу ці відпускні забирають собі і потім вам виплачують. І таким чином, ви коли йдете у відпустку, вам компанія платить.
По факту це одне й те саме, просто так в першому випадку ви самі збираєте, в другому випадку за вас збирає ваша компанія і потім вам платить. Є ще одна штука, коли люди, наприклад, працюють, працюють овертайми. Ну, наприклад, робочий день вісім годин, а вони працюють дев'ять годин. І за оцю дев'яту годину їм взагалі не платять, а потім, коли у них відпустка, у них, наприклад, накопилося там за місяць чи там за півроку, наприклад, накопилось п'ятдесят годин е, овертаймів, то вони ці п'ятдесят годин людям платять, якби поки вони у відпустці, компанія їм повертає якби ці години і платить за ці години. Це все, що я знаю про відпустки, ось такі ось штуки. Взагалі, два тижні, наскільки я знаю, в рік ти можеш взяти. Якщо я помиляюсь, будь ласка, люди, напишіть мені в коментарях, тому що я дуже сильно за відпустки не знаю, бо у нас в будівельній компанії, взагалі в багатьох будівельних компаніях, якщо тобі треба відпустка, ти просто просиш, щоб тобі дали там тиждень-два. Якщо треба поїхати, ти можеш хоч і там частіше робити. Головне, щоб шеф тобі дозволив. Тому це все, що я знаю про відпустки. Рухаємось далі до наступного коментаря. Отже, під відео, де ми їздили а, в похід, можете подивитись цікаве відео про природу, про походи. Олебастер таке пише. Мої вітання. Мене цікавить, як буде складатись життя при переїзді в Canada одного дорослого. Яка інформація є із досвіду, якщо не враховувати дітей? І далі конкретні запитання. За рік роботи, як новенький, можна відкласти на відпустку до моря? Так, за рік роботи можна відкласти за відпустку до моря, тому що відпустка на море, наприклад, полетіти в Мексику, це буде там, якщо взяти по гарній ціні, можна за тисячу, півтори тисячі доларів, можна і дешевше взяти відпустку і полетіти на море. І якщо ти приїхав сам і працюєш, я от зараз, якби я сам працював, я би отримував там, навіть як новенький, там на якійсь роботі, там, три, від, я як чоловік отримував би від трьох з половиною і вище тисяч доларів. Якби я був один, я би орендував кімнату за шістсот-вісімсот доларів, заправляв би автівку, їв, і я би в місяць міг би спокійно відкладати п'ятсот тисяч доларів, я би міг точно відкладати, тому що я би дуже мало витрачав на житло, на їжу і так далі. І за рік назбирати на відпустку тисячу доларів, так, це цілком реально. Це моя думка, хто не згоден, напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступне запитання. Як може допомогти спільнота? Спільнота, я так розумію, що це українська спільнота, так от спільнота може допомогти не поїхати з глузду <laughs> кукушкою. Тому що якщо ти приїжджаєш один, наприклад, в тебе немає родичів, сім'ї, дуже важливо мати когось, з ким ти можеш поговорити, просто зустрітись, поділитись переживаннями, поділитись проблемами, послухати якісь поради. Так ось спільнота, українські різні групи. Я знаю, що люди зустрічаються офлайн, на каву там збираються раз на тиждень, у нас в Редірі принаймні. По п'ятницям там чоловіки збираються на каву. Так ось ця спільнота вам може як мінімум допомогти отримати якусь інформацію, підсказати і просто м, пережити цей стрес, і навіть може Спільнота допомогти знайти роботу, тому що з мого досвіду за весь час в Канаді, що я жив, частіше всього я бачу, що люди знаходять роботу через знайомих. Дуже слабенько працюють розносити резюме, дуже слабенько працює шукати роботу в інтернеті, дуже класно працює робота по рекомендації. Якщо я, наприклад, працюю на нашій фірмі, я когось порекомендував, більше всього, що візьмуть ту людину, яку я порекомендував, а не тих людей, які подали свої резюме. Тому спільнота може дуже сильно допомогти в цих всіх штуках і багато підказати. Хоча наша спільнота є дуже токсичною спільнотою. Взагалі за кордоном українці токсичні один до одного. Взагалі ми про це поговоримо колись наступного разу, але в спільноті українській є як свої плюси, так і мінуси. Про це взагалі поговоримо окремим разом. Якщо хочете накидати мені якісь інсайди, щось у вас цікаво було токсичності українців <laughs> тут в Канаді по відношенню до вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, я це зачитаю в наступному відео, де ми про це будемо говорити. Я про це розповім. Переходимо до наступного запитання в цьому коментарі. Як справи із дитсадком і веденням своєї справи? З дитсадком моєї сестри, про дитсадок моєї сестри, який вона відкрила, є цілих два відео. Подивіться на каналі. Ось це і ось це <laughs> відео про дитсадок. Подивіться, кому цікаво. Дитсадки є, є льготи, пільги на ці дитсадки, все доступно. У, у великих місцях тяжко знайти місця в дитсадок, в маленьких місцях легше знайти місця в дитсадок і все з цим нормально. З приводу ведення своєї справи, у мене на каналі вже є відео з трьома людьми, які відкрили власний бізнес. Навіть незважаючи на те, що люди приїхали і в них тільки work permit, нема permanent resident, нема піара, нема громадянства, нема нормальної англійської мови, там супер-пупер є, звичайно, на базовому рівні, але вони вже відкрили свої справи і рухаються вперед, і якось розвиваються. Все це можна. Багатьох людей стримує документи. От, наприклад, я працюю на роботі на стабільній, щоб отримати permanent resident, тому що я прив'язаний до роботи. Щоб отримати документи, мені потрібен роботодавець, який вже тут давно е, працює, який дає мені роботу як працівнику. Тому я прив'язаний, як тільки я отримую документи, теж буду думати, як рухатись далі, щоб працювати більше на себе. Хоча Canada – це така країна, де можна працювати на когось все життя, прожити хорошу пенсію. Про це, можливо, теж колись поговоримо. Тому ось так, свою справу можна відкрити, зробити, ідей, якщо є ідеї, де рухатись, куди рухатись, все можна, ніхто палки в колеса вставляти не буде. Розвивайтесь, рухайтесь. Наступне запитання. Молодці, що вибираєтесь на активний відпочинок. <laughs> Не запитання, а ствердження. Дякую велике за цей коментар. Сподіваюсь, на все відповів. Хто має щось доповнити, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому в мене, друзі, все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я бажаю всім мирного неба над головою. Бережіть себе. Всім па. Карапуш.